Всім привіт! Сьогодні покажу вам, чим закінчилася моя поїздка, чи мій похід, точніше сказати, в Аврору. Як завжди, нічого не треба, а коли туди заходиш, то все тобі треба. <laughs> Ну, поїхали. Значить, перше, що я вам покажу, це пудра для дизайну. Я таке зазвичай, в принципі, купую, бо я роблю манікюр сама, і мені такі штуки треба. В інших магазинах такі пудри стоять під сто гривень. А тут вона коштувала мені тридцять дев'ять гривень. Ну, по-моєму, по-моєму, це було не по акції, а так. Така, як, знаєте, фіолетово-рожева. Ну, мені вже треба робити манікюр, тому якби собі прикупила. Так, далі, що вам покажу. Така формочка для цукерок. По якості вона мені сподобалась, досить добра. Е, і що саме цікаве тут, що тут прописані, е, ось тут ближче, температури, при яких можна запікати. Тут прописано, що і в холоді, і в пічці, духовці, і в мікроволновці, мікрохвильовці. Це все можна там робити якісь свої там цукерочки. Тому, в принципі, і взяла, бо по інших, буває, просто продається взагалі без нічого, і ти не розумієш, на яку температуру, що, ну і по якості не дуже мені там подобається. А тут, якщо, в принципі, ну, вона досить добра. Будемо будем пробувати цукерочки робити. Ну, так, навіть красива така, <laughs> як шоколадка. І, до речі, ця формочка коштувала сорок чотири гривні. От. Далі взяла рукавички господарські. Я перший раз побачила зелені. У мене були до того рожеві з совами, але вони вже вийшли з ладу. І це тут такі зелені, ще дуже гарні, ще обожнюю зелений колір. От. А, до речі, далі зроблю вставочку з Аврори, які там ще є рукавички якого кольору, по якій ціні. А були вони мені по сорок чотири гривні.
Смотри, мыльница ничего тебе
Далі повертаємось. Це дощечка бамбукова. Ну, теж, знаєте, як вийшли з ладу ті, що були, вже якби треба було дуже давно замінити. А тут побачили теж, ну, в принципі, досить непогано. Вона вийшла мені в сто двадцять дев'ять гривень.
Далі покажу мило. Рідке мило. Я раніше такого мила не бачила, або, може, просто в моєму місті такого не було, але не бачила. І на цей час, от на сьогодні, да, це мило рідке двадцять дев'ять гривень. І там ще були е, з різними, ну, як не смаками, а з різними е, цими добавками, чи як це, запахами. Да. Зроблю ще вставочку далі. І ще які мені приглянулися рідкі мила. Так, ще прикупила звичайне мило, як типу <laughs> сухе. Теж я не пам'ятаю, чи були такі раніше в Аврорі, але взяла. Воно мені вийшло в тридцять дев'ять гривень. Далі теж зроблю вставочку з Аврори, покажу, які ще були мила, які мені сподобались. Так, далі, що хочу показати, купила мотузку для білизни. Там були декілька, ну не декілька, там чи три, чи чотири різних види взагалі були мотузок. До речі, далі теж зроблю вставочку з Аврори.
На сорок. Ну да, одна буде така. Таких треба багато. Треба подивитися на породу, може, такі є.
Ну, тут таке більш для творчих людей, хто любить робити якісь браслетики, або якщо дитинка любить робити браслетики. От не змогла пройти повз, взяла ось такі маленькі намистинки, це кераміка. По дев'ятнадцять гривень вони вийшли. От мені сподобались такі, поєднувати з якимись іншими там намистинками. Це такі більшенькі, як тубусні, двадцять дві гривні мені вони вийшли. І такі сердечками. Ну, не встояла. Вони вже були. Оці намистинки, вони, до речі, вони по двадцять чотири гривні. Але, ну, чогось мені, знаєте, <laughs> чогось такого захотілося, бо вони як цукерочки якісь такі виглядають. І взяла так, якщо було на повний браслет. От. Далі взяла фетр. Е, е, ну, це теж, хто там що може виробляє, або що, ну, я там роблю на них, це мої основки як для брошок, вони достатньо товстенькі, і вони мені вийшли в чотирнадцять гривень. Ну, там різні кольори були, я просто взяла ті, що які мені, ну, треба було.
І саме цікаве, знаєте, що я побачила? Я побачила а, такі блокноти. Ну, точніше, таких всього було два. Я далі покажу, які, який ще був різновид такого ем, блокноту. І які ще мені сподобались, яких я ще теж не бачила. Ну, може, я просто не звертала увагу, але ну, я, я не бачила таких. Цей, до речі, блокнот ось такий, бачите, це як кому якісь замальовки робить, або, може, записки якісь. Мені це теж треба, я роблю якби такі макети для брошок, тобто я промальовую все спочатку, а потім вже роблю. Тому мені таке дуже потрібно. І він мені вийшов вісімдесят вісім гривень. Так, він не по акції, але встояти просто не могла, він дуже гарно виглядає.